Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Зараз хочу попробувати покалібрувати ось ці касети з темною стрічкою і із світлою. Ну, це зрозуміло, що це залізні касети, в них така руда коричнева стрічка. А в цих касетах, друзі, стрічка вона ось така темна. Я думаю, що вона може бути ферокобальтова. І зараз хочу її попробувати покалібрувати на Sony чотириста одинадцять. Але перед тим давайте послухаємо, як зберігся запис на цих касетах. Ну, я думаю, ви почули, що запис зберігся досить непогано. Можемо послухати другу касету, таку саму. Давайте, що тут у нас є. Ну, на мій погляд, тут все на місці, всі частоти, ніяких провалів тут я не бачу, не чую. Тепер треба знайти місце і спробувати калібрунути цю касету. Але тут є нюанс. Дивіться, якщо, наприклад, це кобальтова стрічка, ферокобальт, другий тип, касета в нас, коли стає в магнітофон, магнітофон її определяє як перший, як залізо. Але тут є конструктивний такий нюанс, бачите, немає запобіжника для першого типу, але є такий тоненький для другого типу. Для запису все рівно доведеться заклеювати ось це віконце. І я спробую, ну, верніше, я його зараз заклею, спробую, як калібрується, ну, наприклад, як перший тип. Якщо буде погано калібруватися, тоді можна буде оці виламати тоненькі язички, вони тут, бачите, передбачені, що їх можна теж прибрати. І залишити, ну, запобіжник, щоб можна було писати. Тоді в нас ця касета декою буде определятися як другий тип. І дуже цікаво, як буде калібруватися по першому типу і по другому.
Хочу вам сказати, друзі, що ці всі касети записані, ну, майже до кінця. Дуже складно знайти е, вільний шматочок місця, щоб можна було відкалібрувати. Ну, от зараз ви бачите буквально там двадцять п'ять секунд. Якщо встигнемо, то відкалібруємо. Якщо ні, доведеться десь шукати інший відрізок, можливо, якийсь запис з початку, якщо там не дуже там щось цікаве, будемо стирати. Ну, так чи інакше, ми ці касети відкалібруємо. І ці темні, і ті більш світлі. Так, починаємо. Значить, калібровка. Ага, треба ж заклеїти отвори. Зараз. Заклеїв. Поїхали. Так, режим є. Запис по нулях. Поїхали. Так, що ми бачимо? Level, да? Нас треба додавати. І додається в нас біас. А біас треба прибирати. Все, стрічка скінчилася. Як ви бачите, по першому типу воно калібруватися не хоче. Добре, значить, спробуємо по другому типу. Ось таким чином робимо другий тип. Давайте тепер спробуємо. Так, бачите, загорівся другий тип. Зараз знов шукаю вільне місце і пробую по новій. Робимо те саме. Знов по нулях стоять біас та level. Функція калібровки, запис. І поїхали. Так, що ми бачимо? Level в нас вже є. Треба додати. Додаємо, додаємо, додаємо. І біас прибираємо, прибираємо, прибираємо. І як ви бачите, касета калібрується. По другому типу вона калібрується. Значить, це в нас стрічка, другий тип. Ферокобальтова. І зараз з цими налаштуваннями ми спробуємо записати шматочок якоїсь музики.
Так, друзі, я розумію, що по таких коротеньких шматочках нічого не зрозуміло. Зараз я знайду більш-менш нормальний відрізок, і ми все зробимо правильно. До речі, поки мотав цю плівку з початку, верніше з кінця на початок, відбилося на лічильнику мінус двадцять. Ну, двадцять хвилин одна сторона, касета сороковка. Знайшов, друзі, дві однакові касети. Ось такі, бачите, перша пісня Lady in Red. Послухайте якість запису. Я послухав і цю касету, і цю касету. Звучать вони однаково, друзі. Я думаю, ви оцінили, да, якість звучання. Тут саме караоке, тут іде тільки музика, без слів. Ну, друзі, пожертвую однією цією піснею, зроблю нормальну калібровку неспішну, запишемо сюди те, що можна записати, ви послухаєте по другому типу, а потім я запишу сюди знову Lady in Red, але вже із словами, тому що, ну, музику я для караоке ліньки шукати, нехай буде повністю пісня. Так, зараз я зроблю модернізацію касети і повернуся вже, коли буду готовий її калібрувати по другому типу. Знов повертаємося до калібровки по другому типу. Включаємо. Поїхали. Так, додаємо спочатку рівень. Рівень треба додати. Додаємо, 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 додаємо і біас відповідно прибираємо. Ще можна трохи рівню додати. Як ми бачимо, стрічка на початку не дуже гарна. Бачите показники, де в нас зовсім десь дівся біас.
Так, чому так? А ну-ка, давайте спробуємо знову цю операцію. Що не подобається? На вигляд стрічка нормальна, абсолютно. Так, по нулях і пробуємо. Калібровка, запис. Поїхали. Так, де наш рівень? Рівень є. І біас. Біаса тут нема. Можливо, о, з'явився і рівень, і біас. Бачите? Навіть із запасом. Ну, давайте тоді на цьому відрізку і будемо робити наш запис. Так. Що в нас там грає зараз? Давайте послухаємо. Так, зараз я щось знайду. От таке, друзі, думаю, нам підійде. Включаємо запис. І поїхали. Так, запис іде. Дивимося. Це стрічка зелененька, бачите? Це джерело. Стрічка. Джерело. Я думаю, досить. Давайте тепер спробуємо послухати, що ми записали, хоча воно і так було видно на ск-, на скрізному каналі, але все ж таки.
Ну і давайте тоді, не відходячи, як то кажуть, від каси, спробуємо на цьому ж самому відрізку. Зараз я переклею стрічку, щоб закрити обидва отвори. Воно оприділить касету як перший тип. Спробуємо, як вона калібрується по першому типу, хоча ми вже пробували, ну, можливо, там був невдалий відрізок. Давайте спробуємо тут. Можливо, я помиляюсь, і колір стрічки не показник, і це не хром. Так, тобто не ферокобальт. Так, перший тип. Трішечки мотаємо назад. Ось так. Робимо знову. Так, по нулях ставимо біас та левел. Так, включаємо калібровку. Запис. Так, як ми бачимо, є біас, нема рівню. Додаємо рівень. Росте біас. Але рівню, бачите, все рівно немає. Ну, добре, давайте біаса трохи. Чи це, може, той відрізок був, коли там нічого не було? Так, давайте зробимо ось так і трошечки вперед. Знову калібровочку. По першому типу не калібрується, друзі. Ну. Ага, з'явився. Чи це просто запис? Це, мабуть, просто запис, а де калібровка? Ось калібровка. Так. Ні, як ви бачите, у нас по першому типу не калібрується. Ну що ж, тоді не будемо мучити касету. Зараз я поставлю налаштування для другого типу і запишу сюди цю пісню, що була записана. Ну, ось такі результати, друзі, у нас із темною стрічкою. А тепер ми подивимося, а що у нас із суто залізною, із тією рудою, коричневою. Зараз зробимо таке саме з тими типами касет. Наша наступна піддослідна має ось таку стрічку.
Чи вистачить нам для калібровки тридцять секунд разом із ракордом, зараз побачимо. Калібровка, запис по нулях. Поїхали. Так, level наш де є, бачимо, додаємо. Ну, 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 є. Так, біас. Біас у нас відсутній. Так, зрозуміло. Касета скінчилася. Знов доведеться шукати більший відрізок, друзі. Зараз зробимо. Перевернув касету на початок, друзі, як ви можете почути, тут якийсь марш записаний. Я думаю, що ніхто нічого не втратить, якщо ми цей марш пустимо під калібровку та запис. Хоча навіть і спочатку, я думаю, не варто це робити, да? Треба трошечки промотати. Якраз у нас тут було ось так. І хай так і буде. Да. Класний маршик був, майже був. Зараз ми переклеїмо стрічку сюди, звідси сюди і будемо калібрувати. До речі, друзі, касети з такою плівкою, з отакою, дивіться, вони інакші, ніж ті касети, корпуси із темною плівкою. Бачите? Тільки один варіант під залізо, або є язичок, або немає. Ну, тут немає, ми заклеїли, але цю касету вже ніяк не зробиш, щоб магнітофон її оприділив як хром. А ту можна, і якщо її писати як хром, результат прийнятний. Так, поїхали. Калібровка. Запис. Так, по нулях. Включаємо. Так, о, рівень у нас вже, вже десь близько. Давайте, давай, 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 рівень. Ну, ого. Так, ще. Ну, ось так, да? Трошки падає, трошки додається. Так, а що з біасом? Ну, біасу, друзі, немає. Я не знаю, де він ховається. Ну, немає його ні, ні праворуч, ні ліворуч. Ну, давайте його тоді так і залишимо посередині.
І зробимо наступне. Саме спробуємо записати музику зараз. Що там у нас є? Ага, ні, це нам не підійде. Зараз пошукаю, що YouTube пропустить. Ну, а це, якщо можна назвати музикою, давайте спробуємо, друзі. Це YouTube пропускає, але так, трошечки гучності. Ну, це в нас вхід, а що на виході? А ви бачите? А ви це чуєте, друзі? Дивіться, касетка крутиться, тейп, це стрічка. Бачите, це джерело, це стрічка. І хоч по калібровці не було зрозуміло, а по звуку, а по звуку нема різниці. Ось так буває, друзі. По рівню все гаразд. І по частоті все гаразд. Дивина. Але да, на цю касету з цією плівкою можна спокійно писати. Я не чую різниці, ви ж бачите, да? Це стрічка. Це джерело. Ну, бачите? Ніякого обману, все одним кадром. Так що ці риженькі стрічки, а вони показують ось такі гарні результати. Біас посередині, левелу чуть додали. Ну що ж, друзі, ну, чесно, ну, не очікував. Порадувала ця стрічка. На цьому буду закруглятися, бо і так ролик відчуваю, що довгий, але ну, це такий процес, як його пришвидшити, я не знаю. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!